Читання, уроки сім вісім, частина п'ять. Тема уроку – драматичний твір Микола Томенко «Орел срібнокрилець». Відкриваємо свої підручники на двадцять восьмій сторіночці. Прочитаємо з вами інформацію про Миколу Томенка та підкреслимо ключові слова.
Микола Томенко написав понад шістдесят популярних пісень на музику провідних композиторів України Ігоря Шамо, Олександра Білаша, Анатолія Пашкевича та інших. Виконавцями його пісень були капела бандуристів, Український народний хор імені Григорія Вірьовки, Раїса Кириченко, Віталій Білоножко, Микола Гнатюк, Ауріка Ротару та інші.
Про кого з українських композиторів чи виконавців вам уже відомо? А зачитайте мені ключові слова, які ви встигли підкреслити. Дуже добре. Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, яке буде зараз демонструватися, а потім запишіть його з пам'яті на двадцять восьмій сторіночці у підручнику. Увага! Запишіть у підручнику, хто такий персонаж. Дуже добре. Давайте з вами пригадаємо та назвемо персонажів п'єси казки «Орел срібнокрилець». Дуже добре, молодці! Перевіримо ваші знання та візьмемо участь у конкурсі «Відзнайка». Вкажіть, як називають короткий вислів одного персонажа, за яким зазвичай ідуть слова іншого героя. Це фразеологізм, прислів'я, репліка.
Так, це репліка. Укажіть, як називають художнє оформлення сцени або знімального майданчика? Це декорація, інтер'єр, портрет. Молодці, це декорація. Укажіть, як називають автора п'єси? Прозаїк, казкар, драматург. Чудово! Це драматург. Укажіть, як називають авторське пояснення в тексті п'єси. Це діалог, ремарка, репліка. Так, це ремарка. І укажіть, як передаються події в п'єсі. Через опис автора, через розповідь автора, через діалоги персонажів та їхні дії. Так, події у п'єсі передаються через діалоги персонажів та їхні дії. Яке слово можна прочитати з обведених літер? Так, це слово «земля». А скажіть мені, будь ласка, слово «земля» якесь, якийсь має зв'язок із п'єсою казкою «Орел срібнокрилець»? Дуже добре. Характер персонажів драми передають їхні вчинки та слова. Герої ведуть діалоги. Поставте відео на паузу, прочитайте два рази цю навчальну одиницю, а третій раз відтворіть із пам'яті. Чудово! Сторіночка двадцять дев'ята. Виконаємо з вами вправу «Черепашка сорока». Прочитайте чистомовку за віршем Миколи Томенка. Спочатку повільно, як повзе черепашка, другий раз прочитайте швидше, як скрекоче сорока, а третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, але чітко вимовляйте кожне слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Молодці! Сьогодні ми продовжуємо читати уривок п'єси Микола Томенка «Орел срібнокрилець». Але для того, щоб нам продовжити читати, потрібно дізнатися значення деяких слів. Перегляньмо з вами відеофрагмент та дізнаємося лексичне значення слів із тлумачного словничка.
Опудало – подоба людської постаті для відлякування птахів на огороді. Напинало – вільний одяг, яким накривають голову й плечі. Колісниця – візок для урочистих виїздів. І ще одне слово, яке записане в нас в тлумачному словничку – крижаніти. Це означає замерзати. А тепер на сторіночці двадцять дев'ятій попрацюємо самостійно з тлумачним словничком. Поставте відео на паузу, прочитайте значення кожного слова, а потім спробуйте повторити. Скажіть мені, будь ласка, що таке колісниця? Що означає слово напинало? А що означає слово опудало? Дуже добре. Незнайко надрукував уривочок тексту «Орел срібнокрилець». Давайте з вами перевіримо, чи допущені тут помилки. Читаємо з вами по реченню. Жайвір. Тут все правильно. Спасибі, орле срібнокрильцю. Так, орле срібнокрильцю ми пишемо з великої літери, адже це в нас персонаж. А Незнайко в нас написав з маленької літери. Читаємо наступне речення. Тепер нас нікому не здолати, бо володіємо безцінним скарбом, перснем заповітним. Так, не здолати ми пишемо окремо, адже не з дієсловами пишемо окремо. Так, і слово безцінним префікс без. Пам'ятаємо. Його ми будемо надійно берегти. Так, а тут все правильно. Ну що ж, продовжуємо з вами читати уривок п'єси казки Миколи Томенка «Орел срібнокрилець». Можете поставити відео на паузу, прочитати самостійно, або можете прочитати разом із диктором.
Орел срібнокрилець, картина шоста. Щур тягне позолочену колісницю, на якій сидить цариця. Цариця змія радо. Он там вони, хутчій їх зустрічай. Щур. Он іде у білому увесь, тільки один. Цариця змія. Певне, красивий дуже, боїться, щоб засмага не пропала. Заморський гість кланяється. Добрий день вам, я поки сам. Мої підлеглі будуть десь під вечір. Цариця змія. Ми, як належить, їх зустрінемо. Заморський гість. Скажіть, а що за жайвір не хоче підкорятись вашій волі? Цікаво б подивитися на нього. Цариця змія зневажливо. Було б на що дивитися. Заморський гість. Але ж тримається, не хоче вимовити слова чарівні. Цариця змія сміється. Побачите. Заморський гість. Та це я так, серйозніші у мене справи є. Цариця змія. Ось щур, наприклад, може геть усе. Заморський гість. Цікаво. Щур знімає з хвоста цариці перстень, тре його, нашіптуючи на його думку чарівні слова. Змія перетворюється на опудало, далі на мавпу і нарешті знову має свою подобу. Щур не може відгадати чарівні слова. Підходять до стовпа, де прикуто жайвора. Цариця змія. Оце він, а це ось перстень. У нім енергія землі і неба. Якщо із жайвора я витягну слова, то що захочу, буду мати. Заморський гість. Я вам допоможу. Він скоро в мене заговорить. Цариця змія радіє, б'є хвостом об залізний стовп. Перстень злітає, але вона не помічає. Заморський гість підбирає чарівний перстень, торкається ним до жайвора, промовляє слова. Заморський гість. Хай сіється мак-мак, а ти робись так, так, як я хочу.
Цариця змія кидається до жайвора, але крижаніє на льоту. Заморський гість скидає на пенало, це є орел срібнокрилець. Цариця змія до щура. Які прості слова, а ти не міг придумать. Щур. Я все зробив, що міг. Заморський гість до цариці змії. От ти й летиш, це ж вічна твоя мрія. Цариця змія. Я крижанію, звільніть мене, я все віддам, нічого більш не хочу. Щур. Ніхто не допоможе, то я ще б зміг. Жайвір. Спасибі, орле срібнокрильцю, тепер нас нікому не здолати, бо володіємо безцінним скарбом, перснем заповітним, його ми будемо надійно берегти.
Щойно ми прочитали уривок п'єси казки «Орел срібнокрилець». Давайте з вами спробуємо відновити послідовність подій в уривку та поставимо цифри у клітиночки. Прочитаємо спочатку всі події. Заморський гість розпитує про жайвора, перстень злітає з хвоста цариці, жайвір дякує за звільнення, перетворення цариці змії, змія і щур зустрічають заморського гостя. Яка подія була першою? Так, змія і щур зустрічають заморського гостя. Яка подія в нас була другою? Так, заморський гість розпитує про жайвора. Яка подія була третьою? Чудово! Перетворення цариці змії. Яка подія була четвертою? Перстень літає з хвоста цариці. І п'ята подія? Так, жайвір дякує за звільнення. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте переказати уривок за складеним планом. Дуже добре. Попрацюємо з вами із текстом самої п'єси. Прочитайте ремарки та подумайте, яка їхня роль у творі. Нагадаємо ще раз, що таке ремарка?
Це авторське пояснення в тексті п'єси. Знайдіть на двадцять дев'ятій сторіночці початок. Так, ремарка «Щур тягне позолочену колісницю, на якій сидить цариця». Сторіночка тридцята. Так, щур знімає з хвоста цариці перстень, тре його, нашіптуючи, на його думку, чарівні слова. Змія перетворюється на опудало, далі на мавпу і нарешті знову має свою подобу. Щур не може відгадати чарівні слова, підходить до стовпа, де прикуто жайвора. Дивимося, ще в нас записані ремарки. Цариця змія радіє, б'є хвостом об залізний стовп, перстень злітає, але вона не помічає. Заморський гість підбирає чарівний перстень, торкається ним до жайвора, промовляє слова. І ще одна ремарка на тридцять першій сторіночці. Цариця змія кидається до жайвора, але крижаніє на льоту. Заморський гість скидає на пнало. Це є орел срібнокрилець. Як ви думаєте, яка роль ремарок у творі? Дуже добре. А які б декорації ви запропонували для уривку цього твору? Попрацюємо з вами творчо. Оберіть уривочок п'єси та навчіться читати його за ролями. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дуже добре. А тепер придумайте і запишіть власний заголовок до твору на тридцять першій сторінці. А як ви думаєте, яке прислів'я із наведених найточніше передаватиме основну думку уривка твору? Нових друзів май, а старих не забувай. Дружні сороки орла заклюють. У лиху годину пізнаєш вірну людину. Так, у лиху годину пізнаєш вірну людину. Уявіть, що ви письменник казки п'єси Орел Срібнокрилець. Придумайте власне закінчення цієї казки. Молодці! Так тримати!